Є сайт, правильно?
Сайт, да, free people точка org точка ua, до речі, хто не знає, будь ласка. Саме головне питання політики – звідки гроші? Всі остальні просто можна забути. І ідеологію, взагалі посрати. Звідки гроші? Коли ти розумієш, звідки гроші, ти розумієш, чиї інтереси буде представляти політик. Не існує незалежних політиків. Політики – це підрядники, які виконують чужу волю.
Не взагалі.
Політик має клієнта, який заплатив гроші для заподіяння політичної волі. Тому що в нього, в кожного політика є замовник. Просто проблема в тому, що громадяни всі ці роки не були замовником політиків. А потім, коли відбувся процес первинного накопичення капіталу, ну ми вже якби, ну, і не конкурентні з Івановим Петровим, яких заводи, фабрики і переходи. Да? Типу, ну, трошки менше у нас ресурсів. Але ключова цінність в тому, що в демократії гроші – це не великий капітал. Соціальний капітал, об'єднані громадяни, які мають спільне розуміння проблеми, про те, що я говорив, способу вирішення, домовились про правила вибору тих, хто будуть підряді на вирішення цих проблем в цей спосіб, які фінансують їх і контролюють, таким грошей не треба багато. Беремо, наприклад, мільйон громадян, які, дом, які от згуртувалися, вони можуть по сорок дев'ять гривень скидатися. То це, це нічого, це, ну, це євро, да? Мільйон громадян – це є мільйон євро, да, на виборчу кампанію. Мільйон громадян – це десь буде порядка одинадцять-дванадцять відсотків від результатів на парламентських виборах. Проблема, що в нас немає, ну, не було раніше майданчику, да, платформи, на якій домовлятися горизонтально. А тепер ця платформа з'явилася. Тому що ми, ще, немає незалежних політиків. Питання тільки, від кого вони залежні. Хто платить, да, той замовляє музику. Ми всі ці роки не платили.
Не платили, да.
От весь список Forbes, от вони платили.
Да. <laughs> Не платили.
От тому вони в списку Forbes.
Ну да.
А от ми не там, тому що ми не платили. Тому що а, ми б хотіли мати рівний доступ, захист прав і свобод, можливість себе захистити, носити зброю. А все це треба, щоб був там політик, який проголосує і надасть цю можливість. А там таких нема. Тому що це суперечить їхнім інтересам. Чому?
Ну, конечно.
Бо у них всіх є нагородна зброя. Їм не треба, в них все хорошо. Це в нас нема. А нашого феодалу, щоб оце от піддані теж мали такі самі можливості. Ні-ні-ні, кастове суспільство.
Плебеї.
Та якщо ми хочемо перестати бути mm-hmm. да, плебсом, підданими в неофеодальному ладі, то ми маємо почати відповідно поводитися. Оце от ніша, про яку централь, яка постійно розчаровується. Та треба перестати просто поводити себе як дитина, яка очікує, от я в супермаркеті потупаю ніжками, хай мені батьки куплять, що я хочу. Ні-ні-ні. Треба стати дорослим, як батьки. Хочеш цукерку, піди зроби, потрать.